Це перва. Перва.
Та я другу десь біжу.
Це перва. Ну і швидко він біжить. Усім доброго дня і мирного неба, друзі. Був на новій почті, забрав посилку. Зараз акція Віталія Бойчука. Це мотоблок 9 кінських сил, 135-й. Повітряного охолодження. Отак запакований. Він на піддоні. Там он видно, там на піддоні. Знизу тут, як видно, вже от фреза. От по обидві боки фреза. Зараз поїду до кума, друзі, відвезу йому мотоблок. Це його мотоблок. Віталій Бойчук зробив такий розпродаж мотоблоків. Отак вони його запакували. Гарно. Розпаковка буде, як приїдемо вже ж до кума в село. Що ж, друзі, їдемо до кума і будемо розпаковувати. Друзі, розпакували мотоблок в такому стані. Дивіться. Практично він не ржавий, може десь трошки. Десь отут ось щось десь окислилося. Ось. Вдалого врожаю написано. Практично все нове. Мотоблок по акції 18 тисяч. Гарно виглядає. Трошки десь, може, щось і піддержавіло, ну то нічого. Зараз кум заведе його, подивимося, як він працює. А ну, кумець, пробуй.
Гарно працює. Дякуємо Віталію Бойчуку за гарний мотоблок. Кум, помахай. Подякуй Бойчука. Бойчука подякуй.
Що казати?
Бойчука подякуй.
Спасибо.
Друзі, ну все. Покажемо ще комплектність яка. На такому піддоні було захист рослин і фрези. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Мирного неба.